Друзі, у рамках третьої частини уроку, присвяченому Сполученим Штатам Америки, ми з вами будемо відмінювати дієслова vouloir – хотіти у теперішньому часі та visiter – відвідувати у минулому складному часі. Поїхали! Відмінювання дієслова vouloir – хотіти у теперішньому часі. Сан-Франциско est la ville de l'Ouest américain où je veux absolument retourner. Сан-Франциско – місто американського заходу, в яке я дуже хочу повернутися. Je voudrais visiter le parc national du Grand Canyon. Я хотів би або я хотіла б відвідати національний парк Гранд Каньйон. Tu veux retourner en Alaska. Ти хочеш повернутися на Аляску. Georges ne veut pas quitter sa patrie. Георгій не хоче залишати свою батьківщину. Hélène veut aménager la cuisine à l'américaine. Олена хоче облаштувати кухню в американському стилі. Nous voulons faire une croisière en Amérique du Nord. Ми хочемо здійснити круїз у Північну Америку. Vous voulez travailler dans la Silicon Valley. Ви хочете працювати у Силіконовій долині. Daniel et Salomé veulent louer une voiture américaine pour leur mariage. Данило та Соломія хочуть орендувати американське авто на своє весілля. Marc et Anne veulent passer leur lune de miel à Miami. Марк та Анна хочуть провести свій медовий місяць у Майамі. Відмінювання дієслова visiter – відвідувати у минулому складному часі. Для того, щоб поставити дієслово visiter – відвідувати у формі минулого складного часу, нам необхідно обов'язково у якості допоміжного задіяти дієслово avoir – мати, володіти у теперішньому часі, а от з дієсловом visiter зробити деяку трансформацію. Що саме? Нам необхідно відкинути крайню приголосну літеру «р», а над крайньою голосною «о» поставити акцент. І таким чином у нас утвориться дієприкметник минулого часу. У реченнях, які виражають минулий час, часто густо вживається прислівник обставини часу. Але варто пам'ятати, якщо дієслово вживається у складній часовій формі, то цей прислівник, що означає обставину часу, стоїть після дієприкметника минулого часу.
Для того, щоб не заплутатися, то краще прислівник обставини часу відправити у кінець речення, що, власне, нам демонструють нижче наведені приклади. J'ai visité Las Vegas la semaine dernière. Я відвідала Лас-Вегас минулого тижня. Tu as visité le musée de sciences et de l'industrie de Chicago hier. Ти відвідав Чикагський музей науки та промисловості вчора. Лариса a visité le musée de Brooklyn avant-hier. Лариса відвідала Бруклінський музей позавчора. Nous avons visité Washington DC l'automne dernier. Ми відвідали Вашингтон минулої осені. Vous avez visité Baltimore l'année passée. Ви відвідали Балтимор минулого року. Demetrios et Jean ont visité Buffalo l'été dernier. Дмитро та Іван відвідали Буффало минулого літа.